Завів коханку, дуже схожу на тебе. Не так, щоб зовні, але голос звички потреби абсолютно твої. Вона має кота, вона вірить в Христа, перед сном вона вголос рахує до ста. Дуже хоче відвідати всі європейські міста, носить окуляри і суперстарі. Коли гасне світло, і ми сидимо в темноті, я цілую її зуби, уявляю, ніби це ти. Обнімаю її лікті, облизую ключиці. Я не впевнений точно, чи ти це, чи не ти. Вона гнеться і стогне від дій моїх губ і рук, а я знаю наперед кожен її рух, кожен її звук. Довів коханку дуже схожу на тебе до того стану, коли вже нічого не треба. Вона лежить, трясеться, не може відкрити рота, а я сиджу з телефоном, дивлюсь на твоє фото. Де ти зараз? Де ти тепер? Ставиш свічку в базилиці Сакракер, годує ж голубів десь на Амон Марті, дивишся кабаре у якомусь театрі, маєш в фонтані на площі Шатле чи пишеш юг на могилі жуля Мішле. Або просто по набережній річки Сени йдеш під руку з коханцем, дуже схожим на мене? Він не має кота, він не вірить в Христа. Перед сном не рахує у голос до ста. Дуже хоче відвідати всі європейські міста.